Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Ти твориш ангелами своїми духи і слугами своїми палаючий вогонь.
Я є отець Тарас Мирка, капелан в'язничний. Вже понад п'ять років я служу у трьох в'язницях. В'язниця, знаєте, таким є домом, в якому, можливо, на перший погляд виглядає щось і страшно. Але коли заходиш і спілкуєшся з в'язнями, ти розумієш, що вони також прості люди, які потребують когось, хто би до них прийшов, їх вислухав і був з ними. І вони не раз просять: Отче, не забувайте про нас, приходіть до нас, дякують за те, що ми приходимо до них, молимося разом з ними. Це є для них такою великою підтримкою, і вони раді цьому.
Я є брат Олег Нестор. Минулого року закінчив Львівську духовну семінарію Святого Духа. Працюю наразі в в'язничному капеланстві. Я є до помочі для отця капелана, отця Тараса. Плануємо різні роботи, допомагаю в співі літургії, це найперше. Також я допомагаю отцю в зустрічах, проводимо в Центрі ювенальної пробації в місті Львові для неповнолітніх умовно засуджених хлопців такі зустрічі. Ну і всі роботи, які плануємо, то плануємо разом. Там є дуже велике скупчення гріха, і видно, наскільки велика Божа сила, коли, коли той гріх зникає, люди навертаються. За сім років відвідування в'язниць були моменти, коли, коли доводилося спілкуватися з різними засудженими і з різними проблемами. І дуже, дуже тішуся з того, коли ставав свідком такого глибокого навернення. Ми вже з цього року впроваджуємо біблійні гуртки, біблійні читання для засуджених в установах. І також маємо зараз на меті такий проект для співпраці з родинами, бо дуже важливо є, щоб ті родини прийняли людину, яка вийшла з ув'язнення, бо часто є так, що її ніхто не сприймає. Коли людина вже примирилася з собою, примирилася з Богом, сприйняла, сприйняла те, що вона вчинила гріх, вона за нього спокутувала, і вона вже так пройшла цей шлях навернення, і коли вона виходить за межі колонії, потрапляє в наше середовище, тоді Найперша родина, яка би мала прийняти, її відкидує, і далі інші люди відкидають його. Тому ми так десь плануємо зустрічатися з родинами засуджених і говорити їм про прощення, примирення.
З дві тисячі чотирнадцятого року е, Синод єпископів призначив Василя Величковського покровителем в'язничного капеланства як для працівників, так само і для в'язнів. Дуже часто ми збираємося і молимося, приходимо з мощами до в'язниці, де в'язні можуть також в особливий спосіб молитися до свого покровителя. І також стараємося, щоб працівники в'язниць мали можливість бути, молитися і бути присутніми на молитві до Василя Величковського. Але сповідь, знаєте, є завжди щира, завжди, знаєте, бачу зі сльозами. Не так переживають, та?
Переживають.
Не просто приходять до сповіді, або тільки посповідатися. Та?